Усім привіт! Сьогодні будемо каструвати наших козликів. Ось такий спеціальний екстратор. От. Резинка надівається і каструється козлик. Так, одним движенням надівається. От. І через місяць вони отсохають. Потім вам покажу як. От, пройшов у нас місяць. От який результат. От, одне вже відпало, одненьке осталося. От пару днів ще це відпаде. Все, пересохло все. Все, пускай. Все, Кастрат Кастратович. Нубійська козочка. От, а це два її козенятки. А цей більшенький козлик, такий з білим більш. А така точно як мама, це її дочка. Це у нас пацан. Ось такі в неї козенятка. У нас дві козочки і четверо козенят. В одної два козлика, в другої дві козочки. Отак. От. А тут у нас два козлика теж новорождені. А, коза сховалася, їсть сіно. Вась, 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 Вась. Ти де сховалась? Ти де сховалась? Ти що там? Сіно їсиш? Да? Ось до козочка теж. От, от з козенятком. Тут у нас теж два козенятка. А ця козочка має сьогодні-завтра родити. От. От. Красиво дуже, так? Тоже козочка. Козенятко від неї втекло. Тоже козочка маленька. Маленька. Молоденька. Первісточка. В травні десь будуть козенятка. А тут у нас саме злучка, зайно-нубійський козлик з чорною козочкою. Коза молоденький, козлик молоденький. Ну, о, вроді є. Молодець. Чорна коза, білий козел, будуть чорно-білі козенята.
Дожди и холодный ветер, он уходит прочь от тепла и света не спешит. Постой, погоди, немного, но зовет его дальняя дорога. Что же ты ищешь, мальчик-бродяга, в этой забытой Богом стране? Что же тебя снова манит куда-то, что ты так ясно видел во сне? А куда идет, он сам не знает, видно уж, судьба выпала такая, может, все же есть мир мечтаний зыбких, может, кто-то ждет его у реки. Что же ты ищешь, мальчик-бродяга, в этой забытой Богом стране? Что же тебя снова манит куда-то, что ты так ясно видел во сне?
Виміняли нашого кавалера на дві козочки. Веземо додому. От привезли козочок до нашого козлика і кнопи. Яка вже банда. Моня, Моня, бачиш, яка подруг виявилась? Да? Отаке невеличке відео. Якщо сподобалось, лайк, якщо ні, дизлайк. І до зустрічі!